Чи призначено вам субсидію? Відповідь на це питання люди можуть отримати за місяць. Стільки часу необхідно соцслужбам, аби зробити запити в комунальні підприємства та перевірити інформацію про прибутки, що вказані у декларації. Фахівці соцслужби вперше стикаються із таким обсягом роботи, і чи зможуть вони виконати її вчасно, стане зрозуміло найближчими днями.
Головне питання тих, хто хоче отримати субсидію, як правильно заповнити декларацію. У ній треба прописати доходи усіх зареєстрованих в квартирі членів родини за минулий рік. Соцслужбу цікавлять офіційні грошові надходження, які вони зможуть перевірити.
Сумма дохода, которая включается в декларацию работающих граждан, то есть те, которые оформлены официально в предприятии на работу, учитывается не то, что начислено, и не то, что фактически человек получил. Учитывается начисленная заработная плата за вычетом подоходного налога.
Чутки про те, що документи треба подати до 1 травня, не відповідають дійсності. З травня субсидії будуть лише обчислюватися за новими правилами, а нараховуватимуть їх ще за квітень, з того часу, як зросли тарифи.
Если люди обращаются за субсидией в мае месяце, субсидия будет назначена с 1 апреля. Соответственно, если люди подали документы в июне, это третий месяц месяца повышения тарифов, субсидия будет назначена с 1 апреля. Даже если граждане обратятся в управление соцзащиты в августе, субсидия будет назначена с 1 августа по 31 июля уже 2016 года.
Очікується, що із травня кількість родин, які отримують субсидії, зросте щонайменше в три рази. На область це майже півмільйона осіб. Працівники соцслужб не приховують, що із такими обсягами роботи ще не стикалися. І просять людей уважно читати інструкції для заповнення заяв та декларацій. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.